Вітаю всіх любителів тундри! У нас сьогодні Т п'ятдесят п'ять А М Д один. І як і у випадку з усіма Т п'ятдесят п'ять, мені він не подобається. Мені жодна Т п'ятдесят п'ять не подобається. Ну, то вже мої власні заморочки. Я прям ненавиджу танки, у яких немає кутів, заднього ходу, повільне наведення і так далі. Саме тому я завжди більше любив НАТО танки. Ну, тим не менш, погнали подивимось, як же він грається, бо у нього є своя фішечка у вигляді казів на дев'ять нуль на секундочку, а на цих бойових рейтингах дуже багато всяких птуровозок, всякі Бредлі, всякі бегляйтпанзери і тому подібне, тому іноді ця машина навіть здатна пожити, хоча броні у нього немає від слова зовсім. Як завжди, не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо контент вам сподобається. Ну і погнали в бій, подивимось, як же він грається. Потрапили ми на Сіверськ у дупу списку на десять нуль, це дуже сумно. Ну, але ось наш лом, яким ми будемо стріляти на триста тридцять міліметрів пробиття і майже півтора кілометра на секунду швидкості польоту. Маємо непогану балістику, плюс лазерний дальномір, якщо що. Це все у нас є. Є П Н В, але немає, звісно, ніякого тепловізора, ну тільки ПНВ-ха. Ну і, власне, що з себе представляє Т п'ятдесят п'ять? А М Д один чи будь-яка інша, неважливо. Динаміки нуль, швидкості вперед нуль, швидкості назад вісім, <laughs> ну, считай, що нуль. А наведення в горизонталі, ну, бачите самі, яке наведення в горизонталі, воно ніяке, градусів десять приблизно. По вертикалі, ну, те саме, абсолютний жах, добре, хоч стабілізатор є. Ну і перезарядка теж доволі сумна, у нас перезарядка на експертах вісім секунд. Е, ніякого автомату заряджання немає, що теж сумно. Коротше, в усіх сенсах сумна машина, абсолютно. Так більше того, так як у нас лом сто міліметрів, гармата сто міліметрова, то у нас і дамаг іноді підводить. Того, що сто міліметрові ломи – це не переділ мечтаній, як то кажуть. Ну це що таке? Це ж танк? Ні, це кущ. Це у нас кущ. Що у нас тут відбувається? Я щось не дуже розумію. Хто, де, блядь, цей Сіверськ — це просто жесть. Нічого не видно абсолютно на ньому. Прикол. А ти звідки взявся, красень? Р три Т сто шість.
Цього не бачу, не розумію, де він. Це по мені якийсь лом тільки що залетів, але... Та боже, звідки? На, рикошет. Ха! Ага, так, димим, заднього ходу нема, тому ми звідси не поїдемо нікуди. Я думаю, треба просто ставати ремонтуватися. Сподіваюся, зліва зараз ніхто не виїде до мене. А, таки виїхали, все. Відміняємо ремонт. Валимо звідси нафіг, ще раз димим. Навіть Т Д А ввімкну. Боже, як же складно на цих совкових лайнотанках без заднього ходу грати. А от на якій-небудь КПЗшці я просто миттєво відступив би, змінив би позицію і вже й впаяти їм встиг би всім. Ну ладно. Так. Що, давай сюди арту закинемо по розвіданій цілі. Саб наш. Це приємно. Ну, як бачите, пробили нас без проблем, зламали, пощастило, що зламали тільки приводи, могли б впаяти ваншот, так-то. Та ну йо пересете, я не бачу ні хіра на цьому сіверську обіцяному. Розробник взагалі грав на цій карті, пробував. А хай спробує, будь ласка. Це ж, бляха, просто неможливо тут грати. Ну, якщо не на ультралоу. На ультралоу то можна, звісно. Питань немає. Знову зламали мені щось там, казну і одного члена екіпажу. Ой, ну ви вже відчуваєте, да, наскільки я роздратований, граючи на п'ятдесят п'ятці. Я на п'ятдесят п'ятці, коли граю, це просто трендець, як мене рве з неї, то що танк абсолютно калова маса. Я нікому не раджу це качати, боже упасі, ні в якому випадку. Я не пробив, бляха, в ен ел де танк. На тобі, Soviet Union. Ну в тебе ще менше заднього ходу, братан, я розумію. На. Перший, видно, я там в стик якийсь влучив, чи в що. Це також труп. Знову. Я не бачу його! Де він? Оце він? Пиздець просто, вибачте. Ну це просто неможливо грати на цьому сіверську.
М-да. Боже, як мене дратує п'ятдесят п'ятка. Мене дратує одночасно і сіверський п'ятдесят п'ятка, і це таке двоє, подвійне комбо вийшло, що я аж матюкатися почав. Ну це просто жах. Я не знаю, я не можу стриматися, мені так погано граючи на цьому танку. Так я хоч на антидепресанти сідай. І воно падло, там весь бій стоїть, дрочить. Як я ненавиджу таких гравців у комп'ютер. От де він є? Оце він. На! Мерзота! Ну що, ще там насідки є? Посіжуркіне. На, лови, і ти туди ж. Господи, я якби не хірососив цей танк, не поливав його гімном, а чотири фраги я зробив. Якимось, ах, не знаю, чудом. Ну це просто срака, правда. Це який-небудь бігляйт-панзер, напевно, да? Який я ніколи в житті не вицілю звідси, напевно. Та куди нафіг? Це неможливо. Вон воно. Чи це зенітка? Це, напевно, зенітка. Я не розумію, я заміряю дистанцію лазерним дальноміром до цілі. Де влучення? Немає його. Ні, хлопчики, дівчатки, все, я поїхав. Вибачайте. Я краще просто поїду. Тут он зенітка на респі є, я краще її вб'ю. На. П'ятий фраг. Може там на респі ще хтось є? Да, тут є. Я чую, тут танк. Гудить. Кряхтить, пердить. Почув мене, да? Рикошет. Ха! Ясно, питань нема. Перезарядка капець довга, має двох членів екіпажу нема.
Ну, гармату зламав. Ну куди ти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, братан. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба тобі нікуди їхати. Асіст. Вже приємно. Інвульний бігляйт-панзер. Ну, срати я хотів на твій птур, того що в мене каз... Ам... Що мені впаяло? Це бомба була? Це була бомба. Ясно. Питань нема. тридцять секунд ремонтуємось. Ну нічого, як бачите, кази виручили проти біглі. Не дали йому мене добити. Ну, оце як єдина фішка цієї п'ятдесят п'ятки. Напевно, тільки п'ятдесят п'ять А М Д один і має сенс із усіх п'ятдесят п'яток, того що в неї є, власне, кази. Ну, а всі інші п'ятдесят п'ятки, у них і цього немає, і, відповідно, ще більше лайно. Ну, танк такий, через те, що він не їде і не наводиться, він виключно позиційний, на ньому треба грати як на ПТСАУ, блін. Стояти десь дуже далеко-далеко і просто із укриття якогось накидувати, бажано б взагалі не висовуватися. Ну що, п'ять фрагів, один асіст, тут ось чел якийсь взагалі десять наколотив. Ну, але я за один виїзд. Без смертей поки що. Так що в цілому непогано. Угу. Угу. ПТЗху знищили. Ну це все, це їх уже не лишилось. Бос пивнухи. Ясно. Опа, привіт. Ще одного. Шостого. Жмахнем. А власне, чому б і ні? Це вже союзники під'їжджають. Ні, ну шість фрагів асіст за один виїзд. На танку, який я терпіти прям не можу, який прям, ну, на мою думку, повне лайно. Ну, нібито й нічого так. Але скільки б фрагів я на ньому не зробив, напевно, я все одно ніколи цю машину не полюблю. Куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Сюди? Повернися взад. Ех, не встиг я. Так, золотий кар'єр, знову дупа списку, сто ОВ. Максимально неприємно на дев'ять нуль грати, то що постійно кидає тебе в сраку. Ну та що поробиш?
Будемо сподіватися, цей бій теж буде адекватний. Головне, щоб у мене срака від п'ятдесят п'ятки не згоріла, як у мене завжди від них горить. От я не знаю, це якийсь аномально феноменальний танк. Він прям... Е, от, от я не знаю, я на будь-якій іншій машині можу грати спокійно. Да, буває, що мене бомбить там, можу задушнити і так далі, але п'ятдесят п'ятки – це виключення. Буквально декілька хвилин геймплею на Т п'ятдесят п'ять на будь-якому, і я вже все, мене вже просто розриває від цієї машини. Я починаю матюкатися, ругатися, кричать, душнить і так далі і тому подібне. От я ж скажу, аномально феноменальний танк. Він пробуджує в мені ті емоції, які я стільки років старався подавляти <laughs> для того, щоб мені в обличчя не плювали. Да. Бо я зазвичай люблю понависказувати. На. Критичні ушкодження. Навідник заряджаючий двигун. Але ж у нього дублюється, здається. О, мінус гармата. Прикольно, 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 прикольно. Я не встиг проскочити. Не встиг, да. Там уже танки на позиціях. О, бляха. О, ладно, асіст і цього прибили, все, чудово. Там он іще один зараз, можливо, буде проскакувати. Я хотів би все-таки відремонтувати свою розочку. Бідну нещасну. Ні, ну на крайняк можна під'їхати, пернути якби цією розочкою противника. Якщо в борт, може й проб'є, до речі. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. А там нікого вже і... Ну, один там є, він там в ничці. Ладно, я проїду далі. Спробую. А що, а може й вдасться. А вдруг? Ну да, ось стоїть. Лайновоз. На тобі в птур. Клоун. Ну да, Type вісімдесят дев'ять мені навряд чи щось би зробив в цілому. При всьому бажанні. Тим більше враховуючи, що в мене каза. Ага. Є там клієнт, якого, на жаль, не видно. Опа, іще там один клієнт. Добре. Приємно. Давай і другого якось попробуємо. Критичні ушкодження. Ну от він, дамаг сто міліметровки. Часто буде отакий. На жаль. Нічого з цим не поробиш.
Я думаю, треба далі проїжджати. Трошки. Хоча б десь ось сюди. А цей куди поїхав? Ломанувся десь далі? Лось. Що там? Два фраги асіст? Слабо. Слабенько. З іншого боку, для цього танку навіть один фраг – це вже результат. Гасушка, ти що тут забула? Навіжена. Так, я би зайняв би позицію десь ось тут. І далі вже, напевно, нікуди й не їхав би. Ка, не пробив у корпус. Там броні нема, альо. Гараж. О, я танконув це, нічого собі. Так бува? Чел щас, напевно, думає, оце дамаг сто п'ятдесятиміліметрового лома. Солідно. Ну, в War Thunder момент, братан, що поробиш? Я розумію. Так буває. Що мені з тобою робити? Блін, був шанс йому впаяти, але... Звідки? Критичні ушкодження. Ну, от він, от він, дамаг сто міліметровки, да. Оце воно. Ну, сподіваюся, його доб'ють, да. Два асісти, два фраги. Ой, давай ще раз виїдем. М-да. Броні, бляха, немає. Наведення паршиве. Якби тут була сто двадцятка, яка б дамажила, із автоматом заряджання, ну я, напевно, не нив би. Це було б виправдано хоч якось. Ой, але те, що ми тут маємо, це да, це, конечно, прикол. Я просто згадую, як ми попадаємо у дупу списку на десять нуль проти Лео два К, наприклад, у якого капець яка швидкість. Гарний лом, сто двадцятка, автогармата, кути, швидкість заднього ходу, наведення миттєве. І просто... І оце проти нього грає. Оце. Ось оце. Оцей вишкребок. Це просто жах. Ну та ладно. В принципі, навіть на цьому лайні можна грати.
Якщо комусь подобається совковий, неквапливий геймплей, то напевно вам зайде. Ні, я сто відсотків знайдуться люди в коментарях, які скажуть, та бля, та ти що прикалуєшся, та Т п'ятдесят п'ять, це прям імба, особливо А М Д один. Ну слухайте, я ж якби не забороняю вам грати на ньому. Виключно свою суб'єктивну висказую. Це живий танк тут чи що? А, ну да, он він. А, влучень, не пробив у борт. стоміліметровий лом, до речі. Бонжур. Бонжур. А, ну, арматуринка танкує лом на триста тридцять пробиття. База. Це так звана база. На, нарешті. Тут танк. От, я висказую тут виключно свою суб'єктивну. Я не люблю такі танки. НАТО танки мені більше до вподоби. Ні, ну а кому подобається їсти гімно, ну якби, ну що поробиш? Я ж хіба я можу заборонити? Хе. Ну я тебе чую, братан, я тебе чую. Ти серйозно? Він що, вистрибнув і віддав фраг ФВшці? Чи ФВшка його добила? Я просто не бачив снаряд, щоб у нього залітав другий. Він, схоже, просто вистрибнув, щоб мені фраг не дати. Паршивець. А у нас так-то на полю боя, ну, не все добре, тут все пусте, нікого нема. І це ворог, до речі. Ммм, і що мені з тобою робить? І що мені з тобою оце робити? Нікого поки що більше не бачу. Угу, відстрілявся. Я все одно не встигну. Ти мене почув? Чи що? Ні, не почув. Давай в ангар тоді, якщо не почув. Це живе? Бляха, це живе було. І тут танк. Та ви знущаєтесь. Ладно, на того на респі поки пофігу, треба отут зачищати. Пробувати. Ти, бляха-муха довбаний. А, і тут Лео один на п'ять. Я Бігляйт Панзера не побачив. Я його почув Леопарда, але не побачив і не почув Бігляйта, бо він був дальше.
Ну ладно, що, п'ять фрагів, два асісти. Давайте до висновків. Що я можу сказати в якості висновку по Т п'ятдесят п'ять А М Д один? Ну, ви по ходу відео вже, я думаю, зрозуміли, що я терпіти не можу п'ятдесят п'ятки. Будь-які п'ятдесят п'ятки ні в якому вигляді. Я їх прям не переварюю на дух. Ну, але це не означає, що нікому тепер не можна не грати. Грайте, звісно, кому подобається. Я тут, як я вже й казав, виключно своє суб'єктивне висказую. Мені не подобається те, що у танка немає заднього ходу, немає кутів схилення, немає динаміки вперед, та й максималки вперед нема, максималка п'ятдесят кілометрів на годину. Броні немає, снаряд стоміліметровий буває не дамажить, і навіть часто так буває не дамажить. Що ще? Горизонтальне наведення кал, вертикальне наведення кал. Ну, єдина фішка — це кази. Да, від птурів дійсно рятує, але одними тільки казами танк не, не витягується із дна, треба, щоб у нього було ще щось. Ну, хоч щось, хоч що-небудь. А у нього цього немає. Тому мені не подобається. На дев'ять нуль, там, я не знаю, там за штати що тут, а, яка-небудь, ну, дев'ять три, ладно, ікс ем або ем бе те, ну, Д, а, дев'ять нуль, ікс ем вісімсот три, ну просто, ви вдумайтесь, хай, ладно, тут як не, у К-, не як у ка пе зешки, сім з половиною секунд перезарядка замість шести, але все одно це швидше, ніж у нас. Наведення тут швидке, кути є, динаміка просто кінська. Е, при цьому це сто п'ятдесятиміліметровий лом, автогармата, ну і так далі і тому подібне. І як може бути ось оце на одному рівні з ікс ем вісімсот три? Ну просто не розумію. Ну, якісь такі у мене думки по Т п'ятдесят п'ять А М Д один, та й в цілому по п'ятдесят п'яткам. Ті попередні п'ятдесят п'ятки, ті, які без казів, вони взагалі сенсу не мають, тому що у них зовсім ніякої фішки. Тут хоча б якась фішка є. От, так що приблизно такі у мене думки по Т п'ятдесят п'ять А М Д один. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!